Привіт, мої любі українчики. Моя голова лиса, борода синя, Volodymyr furman. Хочу розказати вам про ідею, яка прийшла мені в голову. Я її обговорив вже і отримав одобрення від людей, які в темі. Ідея полягає в тому, що серед вас є ті, котрі вже довго сидять вдома, котрі не мають грошей, тому що в них там толком роботи немає, або немає її взагалі. І вони бояться бути схопленими. І, і при цьому всьому, коли в тебе немає грошей, коли ти сидиш безвилазно, ти втрачаєш зв'язок із реальністю, твої ноги вже не так міцно стоять на землі. І тобі все здається навколо набагато страшніше, ніж воно є насправді. Крім того, можливості сильно підрізані, тому що немає грошей на те, щоб нормально здійснити там старт. Немає грошей, щоб скупити якийсь там еквіп, немає, щоб заплатити там таксистам, щоб вони довезли. Пересидіти в готелях. Кожен зайвий день у готелі виглядає як щось надто затратне, витратне по грошах. Тобто немає того простору для, для маневру. Немає можливості просто сидіти, вибирати момент, перечікувати погоду, перечікувати там якісь дні тижня, перечікувати якісь там несприятливі умови, бо там відбулося якесь локальне загострення, і ті ен ка ве дисти там лютують, когось ловлять і не можуть зловити, виконати там свій план. Ну, чи взагалі в них тут місцевий рейд, і е, вам там доводиться виселятися і висуватися на той маршрут, а замість того, щоб сісти нормально пересидіти. І, і для багатьох обмеженість у цих ресурсах і обмеженість у досвіді, ну, в пересуванні, тому що роки війни тримають людей по хатах вдома без відпустки, без якихось поїздок за місто, особливо зараз. І ця проблема, виявляється, вирішується в простий спосіб. Тільки треба переступити через свій страх. Тобто те, що найбільше для вас є несприятливим, на вашу думку, його можна повернути на свою користь. А саме, я кажу, приєднатися до армії. Тобто вийти із хати і просто тупо піти, сходити там, підписати якийсь контракт із, із військовими, з військовою частиною, з військовими, <laughs> навіть з прикордонниками то можна зробити.
І е, так, це з біса сцикотно. Я сам знаю, наскільки це страшно, тому що більшу частину свого життя я був сцикуном. Я таким сміливим, як оце зараз розказую, став недавно. І я, мабуть, тут вдаю себе сміливішого, ніж я є насправді, тому що кожній людині хочеться принаймні думати про себе краще, ніж вона є. Але все ж таки насправді зміни в моєму житті настали тоді, коли я перестав боятися. Вперше переступивши страх, я побачив, що то невідоме, до якого я завжди боявся йти, виявилося не таким страшним, як то моє відоме болото. Тому що як із попередніх поколінь, там мої батьки, мої там бабусі, вони закладали в голову мені те, що в мене має бути там якась стабільність. Я маю бути, бути впевненим, що ось те, що я роблю, буде давати мені той шматок хліба щодня. Там раз в місяць отримувати зарплату краще, ніж йти як, якось самостійно на свої там заробітки. Тобто ніхто із рідних, із оточення не підтримував там якусь підприємницьку діяльність. Всі хотіли як чогось зрозумілого. Отримати роботу там, і отримувати зарплату. Жінки цього хочуть, щоб знати, на що їм розраховувати, скільки там є грошей, скільки з них можна відкласти і куди на ці гроші можна поїхати в відпустку. Отак виглядало життя моє і так виглядає життя там середнього українця. Але це дуже поганий шлях, тому що те, що є, його, його зовсім трішки. Воно на межі там виживання у більшості людей. Воно не дозволяє ніяких там значних покупок робити і робити там періодично значне збільшення рівня свого життя. Ну, це про якщо про звичайне буденне. А якщо говорити про теперішній стан, то виходить, що людей, е, обмеживши в ресурсах, обмеживши в свободі пересування, їх просто загнали в кут. І тільки питання часу, коли там за вами прийдуть. Е, закони, які вони прийняли на початку цього року, показали їхнє справжнє лице і що вони можуть. Що вони можуть всіх змусити, там, носити при собі там той документ, показувати на кожному блокпості, бо будь-який представник влади тебе без розмов там хапає і десь тягне. Та навіть ті резерви хрест не дають вам такої можливості. Там взагалі випадки є комічні, коли там приїжджають якісь рейдери, ці із якогось сусіднього цього, сусідньої області і хапають всіх підряд. І вони можуть вхопити посеред всіх навіть керівника місцевої, голову місцевої громади. Він їм каже, що я, я голова місцевої громади, а вони йому, та, там розберемося. І везуть його десь на прийомний пункт, десь в обласний, не в обласний, а в найближчий той Т Ц К, більш-менш той, котрий вже їх там пакує, десь відправляє. Ну, і звідти його вже відпускають, бо бачать, що дійсно, що він голова місцевої громади. Ну, ось такий абсурд зараз відбувається. І тому в, при такому стані речей ти зовсім сам собі не належиш. І сидіти ховатися, це результату не дасть. Це тільки питання, коли за тобою прийдуть, а коли вони тебе на вулиці схоплять чи додому до тебе вламаються, вони там вже не будуть з тобою церемонитися і не будуть дати, давати тобі хоч якоїсь можливості вибору. Тим більше, якщо, якщо до цього дійде, а до цього, точніше не якщо, а коли до цього дійде, ну то там вже буде, не буде мови там про якісь три місяці тої учебки, навіть три тижні. Вони там будуть відправляти так, завантажили в машину і повезли десь в окоп. І щоб цього уникнути, і щоб хоч якимось чином отримати контроль над своїм життям, треба до них піти. Треба до них піти, обрати найкраще, що там вам можна обрати. І що це вам дасть? Це вам дасть форму, це вам дасть документ, який вам допоможе пересуватися. І це вам дасть гроші. Посидівши там кілька місяців, ви отримаєте зарплати, ви відкладете то бабло. Ви не будете купляти якихось тим бронежилетів, окулярів, касок, масок і там ще того всього, що потрібно, бо воно вам реально не потрібне. Вам дадуть форму, і ви будете мати документ, і з цим документом ви зможете їздити. Ви зможете їздити через блокпости, доїхати там десь до якогось місця старту і значно ближче доїхати. Воно вам дасть таку можливість, тому що пацики, які звалюють десь там С З Ч звідти, там з тої армії, ну, бо зараз велика хвиля людей просто звалює з армії, бо велике число туди потрапило через те, що робити все одно нема чого, країна закрита, а вони так туди хоч зганяють, може прискорять закінчення цього всього лютого е- трешу.
І ну, людей запас міцності вичерпний, і вони там, ті, хто пробули рік, два, і вже третій рік там сидять, то вони бачать, що відбувається, яка доля їм заготована. І вони звідти звалюють. І вони дуже гарно доїжджають, куди їм треба. Вони можуть доїхати там по той бік Тиси, там десь в районі того самого Хуста. Вони можуть до Хуста спокійно доїхати, тому що пацики із аусвайсами проїжджають через ці блокпости, тому що ті, що там стоять на блокпостах, у них немає способу перевірки. Втекли вони з частини, не втекли вони з частини, де вони в чому знаходяться. Вони бачать, що вони мають документ при собі. І крім того, вони дивляться на то впевнене обличчя, ну і пропускають їх, тому що нащо їх з ними морочитись? Бабло їх за їхні голови все одно ніхто не дасть. У них же задача там наловити там тих голів. А ці вже все зловлені, вдягнені. Від них вже користі нема ніякої, з ними тільки заморока. Ти їх там десь береш, везеш, і замість того, щоб ти там когось зловив, і тобі там прилетів якийсь там е, план якийсь виконав, чи, ну, чи бабло тобі прилітає, прилітає, бо за голови кожного дають бабло спійманого. Тому мар... це просто мар... це марнування часу на це все. Тобто ми бачимо купу плюсів, через коли, коли ось так зробити. По-перше, ти отримуєш контроль над власним життям, хоч який-небудь контроль. В тебе є план, до якого ти, до якого ти вже маєш дотримуватись, чи можеш дотримуватися. В тебе є притік бабла, в тебе є форма, в тебе є документ, в тебе є можливість їхати туди, куди іншим не можна їхати. Далі. В, в, в тебе є можливість переступити той, через той свій страх, попасти в середовище, де будуть якісь хоч більш-менш мотивовані. Звичайно, в тому середовищі ви можете зарядитися тим самим, тим своїм оточенням, і ви там подумаєте, не так же і це все погано. Я вже, я може і піду там е, і це, і тих москаликів трохи е, покладу там е, за, за двохсотю, чи як воно там вони там називають. Ну, прорідять популяцію. Е, В цьому нема нічого доброго, але й нема нічого злого в тому, щоб прорядити популяцію, тому що, ну, займатися такою дурньою, як війна, ну, як бачите, нею, ну, цього уникнути складно. Там в межах якогось покоління, то, можливо, і можна уникнути. У мене був час, коли там е, можна було якось більш-менш мирно жити. Початок життя з тою афганською війною, звичайно, він лякав, бо тих афганців було до стобіса навколо.
А потім воно стало легше. Війна, принаймні, не маячила на горизонті. А потім вона вискочила знову. Тобто це людство воно таке. Воно Ісуса розіп'яло, і воно кладе один одного в могили. Ну, така людська природа. І можна познайомитися з цією частиною. Вона для когось може виявитись зовсім не такою складною, коли йому покажуть той місток, як із себе цивільного зробити з себе військового і мати е, якусь більш-менш м, можливість там дати раду чи допомогти своїй країні, своєму народу і допомогти, допомогти собі, в першу чергу, рости над собою. То е, ось, ось такі от висновки мені, мені в голову прийшли, я вам рекомендую. Прийшли вони мені на фоні того, що один е, знайомий із по переписці, один із колег-айтішників, ну, ми з ним, він періодично ми з ним спілкуємося, він періодично дивиться відосики, і це він подивився те, що я там почав розказувати. Е, ем, і сильно його почало то харити, тому що він каже, що ну, справедливо, він справедливо говорить про те, що а, ти думаєш, що навколо тебе якісь рембо по домах сплять, а це вони прокинулися і там візьмуть штурмувати блокпости і, і бігти там крос в напрямку румунського кордону, а далі знімати штани і в трусах через річку гнатися. Каже, ти що там, при своєму розумі? Ті рембо, які вже були, їх вже або нема на цьому світі, або вони вже давно там спетляли. Ну, але ж я знаю реальні історії людей, якими ну, не можна ділитися на загал, тому що ну, вони не хочуть поширювати цю свою історію, бо, бо ем, їм нема там, на їхню думку, чим там займатися. У них там є свої справи в житті, і вони просто діляться так, щоб і я знав, щоб міг з вами поділитися. І так, є випадків просто сила селена, коли хлопці трах-бах зібралися, там організувалися, дісталися поближче і не заморочувалися із тими всіма горами якимись, а просто пішли по, яких, по якійсь горбистій місцевості. Так, там складно, треба якусь на одну, одну річку через неї переправитись там якимись мостами, дорогами, цими човнами. Через інш, до іншої річки треба йти якимись там ярками, посадками. І, ну, і далі чкурнути в ту Румунію чи Молдову. І е, є шматки, які не обговорюються так сильно е, в, в інших там на, ну, на інших ресурсах, шматки, шматки кордону. А хлопці там в тих місцях виросли чи були в тих краях і розуміють, що до чого. І от, так вони таке роблять. І так, з власного досвіду кажу, що там нема, що, нема нічого складного. Просто треба не намагатися перекласти відповідальність на когось і знайти когось, хто там за вас зробить ту купу роботи. Не вийде так. Зараз, це, щоб комусь заплатити, то ем, це буде коштувати там якусь силу силену грошей, там цих грошей не у всіх є. Тих, котрих вони були, вони вже поспетлювали, в тих, котрих залишились, їх просто-напросто немає. І все одно вам треба цю всю дорогу йти. Там немає нічого неймовірного, воно там в природі кожного чоловіка. Просто треба забути про настанови тих мам, бабусь зі всіх сторін, які вас там шерстяні шкарпетки вам там в'язали і купляли пухові штани. І, і переживали, щоб там ніде вас там не продуло, і надягали на вас купу там якогось одягу, кофтів для того, і, і коли ви вже там спітніли, бо набігались, то вони не дозволяли в жодному разі знімати, бо ти зараз переохолониш і обов'язково простудишся, а потім будеш лежати хворий. І оці бабусі, вони в голову вдовбують, роблять із чоловіків там безпомічних, виховують в них виховану безпомічність, керуючись абсолютно там благородною метою з їхньої точки зору. Але цей світ такий, що треба переступати через ті якісь комфортні умови, тому що час від часу трапляється от такий Армагеддон, який зараз відбувається в Україні. І для цього, до цього можна хоч би підготуватися тим, що ви там в якійсь дикій природі і в якомусь холоді і мокроті там проводите кілька днів в якихось походах. Але не всіх було можливість когось, когось взяти такий приклад. Тому е, зараз серед е, тих в цих учбових центрах чи та на тих полігонах там життя приблизно там плюс-мінус польове. Ви там будете жити в якихось наметах, будете десь там кудись бігати, будуть вас вчити орієнтуватися на якісь місцевості, е, ще там поводитися якоюсь зброєю, поводитися там одне з одним. І, з, і, ну, і ви плюс-мінус зрозумієте, як там все влаштовано. І далі треба просто дочекатися того моменту, коли там, наприклад, вже ви там більш-менш зберете суму і більш-менш почерпнете з того, що там можна почерпнути. І тоді знову заглиблюєтеся в цю всю іммігрантську тему, дивитесь, яка ситуація де, питаєте мене, кудою от зараз краще гребти.
І, ну, краще. Краще гребти можна будь-кудою, але просто для когось краще одне, для іншого інше. Хтось на гарній фізичній формі там витривалий і на досвіді, йому можна валити куди хочеш. Є люди, яким не можна валити куди хочеш, яким треба там скоротити ту подорож до, там, до одної доби півтори. А є такі, що тиждень там легко час проведуть, ще будуть там пісні співати і багаття палити, і насолоджуватись природою по дорозі. Тому для всіх, для всіх знайдеться напрямок. Але потрібний необхідний мінімум. Потрібна якась там хоч яка-небудь сміливість, якась ініціативність, якась здатність приймати якісь ситуативні рішення, здатність прийняти рішення посидіти, не рипатись, посидіти, не рипатись, знайти там перевізника, щоб доїхати, ну і там вибрати момент і рушати. Ну, ось такий якийсь мінімальний набір. І ну, таким чином, особливо ті, котрі зараз зібралися пересидіти цю зиму, чекати там на якогось квітня місяця, і ті, котрі не мають якихось ресурсів для цього всього, порожні кишені, ну, то для цих якраз варіант. Тому що таким чином ви собі додасте купу цих от активних речей, які я називав, із розряду, що ви там щось навчитесь, берете грошей, будете мати форму, документ, і будете мати якусь там сміливість, а з іншого боку, вас буде піджимати і знизу. Ви, ви там не зможете сидіти довго в таких умовах. У вас там термін навчання вашого буде закінчуватися, і вам треба буде вже ставати на лижі, валити. Тому що сидіти далі там, бо, безперечно, ви там знову пристосуєтесь і будете мати там комфортні умови перебування. І знову у вас там якісь страхи додаткові з'являться. Про те, що вас там зловлять, вчислять і там не знаю, що там з вами зроблять. І цей, це обмеження вас змусить, змусить рухатись. А маючи знання і ресурси, ви звалите, ви звалите з набагато більшою ймовірністю. Тобто ті хлопці, котрі там попали в якусь учебку, вони звалили з України, вони звалили з тієї учебки і звалили з України, і звалили, зробили це успішніше, ніж, ніж першого разу. Ну, бо першого разу не вийшло. Тому ставайте якимись кращими, хоч в такий химерний спосіб.
Принаймні так будете мати хоч якийсь контроль над життям, будете мати якийсь план, і ви зможете. Ви зможете то краще втілити, ніж е, будучи в якомусь там розпачі, коли вас там хапануть і десь поволочать. Тоді ви зовсім іншими очами будете дивитися на себе, будучи спійманими, а будучи, втілюючи цей план крок за кроком, ну, ваша самооцінка в своїх очах значно виросте. Звичайно, наважиться із вас небагато на таке, але якась частина не мала такої думки в голові, а, а так в них може бути такий план. Так що успіху вам всім! Чекаю на, на ваш цей зворотній зв'язок. Ну і крім того, там, ставайте спонсором каналу. Спонсори каналу мають доступ до додаткових матеріалів, і їм в тому числі доступні там маршрути, базові маршрути, які ви зможете там скоригувати під себе. І їм доступна додаткова там інформація, яку я не поширюю для всіх. Ну і що, ставте мені супер лайк, підтримуйте канал. Так що, що ж, ну все, бувайте.